Блаженний, хто дбає про вбогих і бідних день скорботи спасає його Господь, Господь збереже його і охоронить життя Його. Блаженним Він буде на землі, і ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів Його, Господь допоможе йому в час хвороби Його, все ложе Його, Ти оздоровиш у болісті Його. Я сказав, Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо зрішив я перед тобою. Вороги мої у злобі кажуть про мене, коли він помре та згине ім'я Його, а коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються. Ненависники шепочуть між собою. Замишляють зло проти мене, словом лихим ображають мене, говорячи, він ліг і уже не встане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій, і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене, підніми мене, щоб я віддав їм. З того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною, а мене ти охорониш заради лаїдності моєї і поставиш перед лицем твоїм навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїля, од віку й довіку. Амінь.